Ультиматум для Путіна. Якщо армія Р Ф не припинить обстріли України до кінця доби, Європа запровадить нові жорсткі санкції. Про це заявив речник німецького уряду Штефан Корнеліус на брифінгу у Берліні. Напередодні ж Путін запропонував відновити прямі переговори з Україною п'ятнадцятого травня у Туреччині. При цьому проігнорував заклик до повного припинення вогню з дванадцятого травня. Попри все, президент Володимир Зеленський заявив, що приїде на перемовини у Туреччину цього четверга. Воєнні дії на передовій та обстріли території України від початку доби тривають. Про це європейським колегам розповів міністр закордонних справ України. Андрій Сибіга приєднався онлайн до зустрічі міністрів ем зе ес Євросоюзу, які зібрались у Великій Британії, аби узгодити подальші дії та спільну роботу зі США задля повернення миру в Україну. Польські перевізники заблокували пункт пропуску Дорогуськ, що навпроти українського Ягодина. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Рух вантажних транспортних засобів в обох напрямках через Ягодин-Дорогуськ призупинений. Водночас автобуси та вантажівки, які перевозять гуманітарну допомогу, пропускають. На Сумщині внаслідок російської атаки на енергетиків загинув сорокачотирирічний водій і ще троє працівників поранені. Окупанти атакували автівку Сумиобленерго о пів на одинадцяту ранку. Загиблий Олександр Федченко пропрацював на підприємстві двадцять два роки. Торік його нагородили за відновлювальні роботи на небезпечній прифронтовій території. Напівсиротами залишились двоє дітей, повідомили у Міненерго. Вранці російські війська завдали удару по житловому сектору в Херсонському районі. Поранень зазнала дитина, зруйнований житловий будинок. Пожежу, що спалахнула після удару, оперативно загасили рятувальники. П'ятеро людей поранені через ворожі удари на Харківщині. Окупанти полювали дронами на цивільні автівки, скидали фаби на житлові будинки, гатили з реактивних систем залпового вогню. Під обстрілами були Ізюмський, Богодухівський, Куп'янський та Харківський райони. Понад сорок цивільних об'єктів зруйновані за минулу добу на Донеччині, поранені п'ятеро людей. Загалом росіяни обстріляли в регіоні тринадцять населених пунктів, гатили артилерією, запускали безпілотники, скидали керовані авіаційні бомби. Одеська область пережила чергову атаку ворожих безпілотників. У Білгород-Дністровську постраждав чоловік, пошкоджені житлові будинки, адмінбудівлі та пожежна частина. Загалом минулої доби Росія запустила по Україні понад сотню шахедів і безпілотників-імітаторів різного типу. Сили П П О збили п'ятдесят п'ять ворожих цілей, три десятки локаційно втрачені. Президент України поговорив телефоном з новим папою римським Левом чотирнадцятим, подякував за підтримку України та попросив сприяння у поверненні додому тисяч депортованих Росією українських дітей. Також Зеленський запросив його святість здійснити апостольський візит в Україну.
Польща закриває генконсульство Р Ф у Кракові. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. На такий крок країна зважилася, отримавши докази причетності російських спецслужб до підпалу торгового центру Маривільська у Варшаві. Пожежа сталася торік, дванадцятого травня. США та Китай домовилися про дев'яностоденне призупинення дії додаткових мит, починаючи з чотирнадцятого травня. Сполучені Штати знижують тарифи на китайські товари зі ста сорока п'яти до тридцяти відсотків, а Китай зі ста двадцяти п'яти відсотків до десяти на американські товари. Зі смертельного боєприпасу безпечний і мирний музичний інструмент. Сапер сто двадцять восьмої бригади ТРО «Дике поле» з позивним «Чорнозем» знешкодив міну Т М шістдесят два М і перетворив її на чотириструнну гітару укулеле. Тепер Андрій підтримує бійців піснями та звеселяє на передовій котів. У цивільному житті він музикант. На службу повернувся після ампутації стопи.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі.
В Індії розпочався сімдесят другий конкурс краси «Міс світу». На церемонії відкриття представниця від України, студентка з Києва Марія Мельниченко, вийшла у золотому костюмі «Душа землі». За задумом він символізує Україну як джерело життя. Конкурс триватиме до тридцять першого травня.